Моя пристрасть це спів. <платили> що, погано? Я би сказала, що ваш голос не простий. <платили> не годиться поєднувати ім'я Діви з караоке. Це неможливо. Вас звільнено. Твій голос моя харизма. Моїх порваємо. <платили> <платили> Ти не здара. Переджаю, відтепер ти слухаєш лише попсу зранку до ночі. Я все сказала. Мене усе влаштовує, але постава неприпустима. Стисни сіднички, а тепер випусти повітря. Звідки? Вчи текст конкурс за три тижні. Усе має від зубів відскакувати. Зашибля велікудмімі. Шепать блесело, що дітей міні. Мімі, а не міні. Одна така помилка, і нам смерть. Як пройдемо кваліфікацію, поїдемо на чемпіонат світу до Токіо. Це мека караоке. Ти дійсно гадаєш, що ми можемо виграти? А чом і ні? Караоке. Я хвилююсь. вони справжні профі. Уяви голиму одразу попустить.